Давайте уявимо найгірший сценарій. Україна програє, війна закінчується не нашою перемогою, а диктованим миром, який вигідний Кремлю. То що ж відбуватиметься далі? Чи залишаться українці в Європі? Чи визнає хтось нас? Чи буде куди повертатися? Сьогодні ми розберемося, що відбувається з біженцями, коли їхня країна перестає існувати. Спираючись, звісно, на історію, спробуємо зрозуміти, що чекає на українців у такому майбутньому. Історія не раз показувала, якщо країна зникає, її народ або розчиняється, або стає непотрібним тягарем для інших. Чи можуть українці опинитися в такій же ситуації? Звісно, можуть, на жаль. І що тоді чекає на нас, хто сьогодні будує своє життя у Європі? Давайте будемо з вами розбиратися і почнемо, звісно, ми із зазирання в історію. Це, звісно, було дуже давно, але, на мою думку, це релевантно про це згадати навіть зараз. Тому що поляки після знищення Речі Посполитої у 1772 та 795 роках, коли Польщу поділили між сусідніми імперіями, поляки стали або підданими чужої влади, або емігрантами, які десятиліттями поневірялися Європою. До речі, коли Наполеон намагався їх використати у своїх війнах, він не давав їм гарантій відновлення держави. Лише після Першої світової війни Польща відновилася. Далі йдемо до більш сучасного прикладу, це російські емігранти після революції 1917 року. Коли більшовики захопили владу, сотні тисяч росіян втекли у Францію, Китай, Балкани. Але для Заходу вони були людьми без батьківщини, без документів, без громадянства, без майбутнього. Багато хто з них так і не знайшов свого місця, живучи в таборах для біженців та перебиваючись випадковими заробітками. Так їм і надо. Далі є ще більш сучасний кейс, ми так ідемо по сучасності, <laughs> можна до сучасності. От. І це Югославія у 90-ті роки, тому що багато хто в коментарях про це згадує, і ось це відео саме повністю про те, що відбувалося з югославськими біженцями. Подивіться, якщо ви не бачили. Так от, коли розвалилася Югославія, мільйони людей опинилися за кордоном. Частина залишилася на Заході, але багато хто застряг в таборах для переміщених осіб. Вони втратили не просто паспорти, а право на нормальне життя. Ось так все, на жаль, відбувалося. І зовсім сучасний кейс – це сирійці після війни 2011 року, тобто це вже наш час. Сьогодні вони найбільша група біженців у світі. Туреччина, Європа, арабські країни прийняли їх, але більшість з них не можуть отримати громадянство. Вони десятиліттями живуть як люди із тимчасовим статусом ось цим. А Сирія як повноцінна країна, на жаль, фактично не існує. Зараз спроби з її відновлення відбуваються, але факт залишається фактом, що не все так добре навіть після вигнання Башара Асада. Ось так.
А тепер повертаємося до України, звісно, і нас, українців, які проживають у Європі зараз. Європа не змінить ставлення, поки Україна існує. Українські біженці – це громадяни країни, що борються за своє виживання. Але якщо Україна перестане бути суб'єктом, ми станемо просто нелегалами з території колишньої держави. Ось так. Наші документи, на жаль, втратять будь-яке значення. Якщо Росія поглине Україну, чи визнаватимуть європейські країни українські паспорти? Чи не скажуть вони, ну, раз вашої держави більше немає, нам треба брати російські документи, наприклад. Європа, як ви розумієте, і це нормальний стан речей, не готова довічно утримувати мільйон людей. Якщо ж Україна перестане існувати, українських біженців зможуть змусити повертатися. Але куди? В окуповану територію? В країну, яка зникла? Також, на жаль, відбудеться розчинення українців в інших культурах. Через покоління нащадки іммігрантів часто втрачають мову, культуру, самоідентифікацію. Так сталося, наприклад, з поляками після поділів їхньої держави. Так сталося з білорусами, яких русифікували за царя. Так зараз відбувається також з багатьма сирійцями, які виросли вже у вигнанні. І тут для мене далеко ходити не треба. Хрещений моєї жінки, вони проживають в Мюнхені вже там більш 30 років, і в них є дорослі діти. Хлопець чи вже чоловік, він приблизно мого возраста, трохи молодший. І дівчина, їй там зараз біля 20 років. Так от, що я на власні очі вже можу спостерігати. Тобто це українці, котрі переїхали ще в 90-х роках сюди, в Німеччину, і в них з'явились діти. І от вже для них вони думають вже німецькою мовою, вони ще говорять українською, вони можуть розмовляти, але для них це вже важко, це вже не їхня рідна мова. Ось таке відбувається. І от, наприклад, в побутових ситуаціях, те, що я бачив, це те, що коли мама звертається українською мовою до доньки, вона їй відповідає німецькою, бо їй так насправді легше. Ось так. Що буде відбуватися з дітьми доньки, тобто з онуками людей, котрі приїхали з України, ви самі розумієте. Тобто вже ніякою українською мовою там не буде. Можливо, буде ще якась інформація, але це вже буде набагато менше. І от ще через покоління просто українці зникнуть. Ось так. Ось так відбувається це просто на наших очах. Якщо держава припиняє існування, її громадяни втрачають державний захист. Це може призвести до втрати громадянства та відповідних прав. Історично такі ситуації призводили до масової апатріації. Наприклад, після розпаду Югославії багато громадян опинилися без громадянства, що ускладнило їхній правовий статус у Європі.
Як ви знаєте, Європейський Союз ще надає тимчасовий захист українським біженцям на основі існування України як держави. Ви повинні розуміти, що відсутність держави стане підставою для скасування надання захисту. Ось так. Ну і, на жаль, куди без цього, я думаю, ми повинні розглядати навіть ці варіанти про можливе повернення біженців на територію, контрольовану іншою державою, навіть без гарантій безпеки. Після анексії Криму, наприклад, частина кримчан опинилася в правовій невизначеності щодо свого громадянства. Ось так. І це вже Україна, це вже ось ця наша війна. І ось так відбувалося. Тобто втрата держави призведе до обмеження доступу на ринку праці, бо в нас не буде потрібного статусу. Скорочення соціальної допомоги для тих, хто її потребує, бо ніхто не буде утримувати мільйони українців. Ну і, звісно, обмеження в освіті та медицині та, ну, взагалі доступу до будь-яких державних послуг. Або це може стати платним якось, ось так. От. Сирійські біженці в деяких країнах стикалися, наприклад, з труднощами доступу до соціальних послуг через ось цей їхній невизначений статус. Ось так. Європейський Союз не має єдиної процедури для випадків зникнення держави походження біженців. Ось так, навіть закону ще ніякого немає. Рішення будуть прийматися на національних рівнях кожної країни-члена. Це може призвести до різних підходів до статусу біженців, звісно, і призведе. Кожна країна може по-різному трактувати взагалі правовий статус осіб без держави. І от ось ця відсутність чітких процедур може призвести до затягування розгляду справ та невизначеності для біженців. От, наприклад, після розпаду СРСР деякі країни Балтії встановили власні правила щодо осіб без громадянства, що призвело до різних підходів у їхньому статусі. Звісно, зникнення України як держави матиме катастрофічні наслідки для всіх нас. Але вони будуть нерівномірними, як на мене, для тих українців, які вже встигли якось інтегруватися в європейських країнах, знайшли роботу, отримали освіту, вивчили мову. Ситуація буде більш-менш прогнозованою, їм швидше за все запропонують якісь альтернативні статуси, видадуть щось по типу сірого паспорту, як в Німеччині, або переведуть на якісь інші форми захисту до отримання громадянства. Тобто вони просто продовжать свій шлях у цій системі звичайних процедур отримання громадянства, тобто натуралізації. Але для тих, хто не зміг інтегруватися, людей, які не працюють, літніх українців, людей з інвалідністю, наслідки будуть справді трагічними. Без юридичного статусу вони можуть втратити соціальні виплати, доступ до медицини, а головне – гарантії проживання в Європі. І тоді перед ними постане питання: а куди їм повертатися, якщо України більше немає? Вихід із цього сценарію лише один – Збереження української державності. Бо поки існує Україна, українці, незалежно від їхнього статусу в Європі, мають правову точку опори. Якщо її не стане, кожен залишиться сам зі своєю проблемою. До завтра.